Всі, хто з нас дивиться, марафон приймає телеканали Тернопіль 1 та Інтебе про всі головні події області та міста. Розповім за мить. Знову важкі втрати для Тернопільської області у боротьбі з російським агресором не стало двох наших земляків. Знову важкі втрати для Тернопільської... бойове завдання на Сумщині. Загинув тернополянин Володимир Савчук, 1974 року народження. Прощатимуться із воїном завтра на Миколонецькому кладовищі у жолобі і під Волочиська громада у Сумській області. Окупанти обірвали життя Ігоря герцуня із села Галушинці. Йому було 27 років. В останню путь його проведуть завтра на малій батьківщині. Вічна пам'ять землякам-героям. Прощівщина у Жалобі. Там попрощались із земляками, які загинули, захищаючи Україну. У Мельнице-Подільській громаді провели в останню дорогу військового Андрія Продана. Він загинув під час ворожого стрілецького вогню на Донеччині. У рідному селі Білівці зібралися рідні, знайомі, односельчани, аби віддати захиснику останню шану у Скалаподільській громаді. Поховали військовослужбовця ЗСУ Сергія Прокоп'юка. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині, коли російські окупанти чинили спротив наступу українських з'єднань. Подякувати воїну за захист. Прийшли родичі, сусіди, побратими та жителі громади. Щирі співчуття родинам полеглих віч. На пам'ять захисникам. Майже пів тисячі хворих за добу у Тернопільській області на ковід-19 захворіли ще 478 людей. Найбільше випадків лікарі зафіксували у Тернопільському районі 285 осіб. Одна людина померла. Чоловіку було 73 роки. Ще 145 нових інфікованих на Чортківщині. Зокрема, 28 людей захворіли у Копичинецькій громаді. По 12 – ро у Скала Подільській та Василковецькій. Також плюс 48 нових інфікованих у Кременецькому районі. З них по 9 у Лановецькій та Шумській громадах, по 7 у Вишнівецькій та Борсуківській. Загалом ж за минулу добу одужало 126 осіб. Медики провели 548 досліджень методом ПЛР. Не довіряти незнайомцям, які телефонують і представляються працівниками банку, закликають у поліції. Адже останнім часом у Тернопільській області почастішили випадки телефонного шахрайства. Про один із них у наступному сюжеті. Шахрайство пов'язане із заволодінням коштів з двох банківських карток. розслідує співробітники зборівського відділення поліції. Повідомлення про злочин надійшло до поліцейських від 37-річної жінки. До неї на мобільний зателефонував незнайомець, який представився працівником банку, та повідомив, що їй потрібно поміняти платіжні картки. В ході спілкування остання повідомила всі свої персональні дані та вказала номера рахунків та серві-коди. В період двох годин з картки даної особи було знято. Понад 300 тисяч гривень. Жінка, виявивши зникнення грошей, звернулася за допомогою до фінансової установи та правоохоронців. Тривають оперативно-рушукові заходи. Сені відомості війде на реєстр досудових грусів за частиною 2 статті 190 кримінального кодексу України. Поліцейські вкотре застерігають жителів області не довіряти телефонним незнайомцям, особливо коли йдеться про гроші. Ми закликаємо кожного клієнта ні в якому разі не розголошувати свої особисті дані третім особам. Банк ніколи у телефонній розмові чи в шляхом переписки не з'ясовує ці особисті дані клієнта. Також ми закликаємо клієнтів не виносити особисті дані банківських карт в загальну мережу. Якщо ви випадково розкрили дані платіжної картки, телефонуйте до банку за номером, вказаним на звороті та блокуйте рахунки. Про випадки та спроби шахрайства слід відразу повідомляти на лінію 102. У Тернополі скликають екстрене засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при міській раді. Причиною цього стали удари росіян по Харківській ТЕЦ, а також Карачуновській дамбі в кривому розі. Наразі місто готується до зими, тож потрібно максимально передбачити ризики та проблеми, які зможуть виникнути через війну. Тому фахівці складуть алгоритм дій на випадок відсутності світла, води, газу чи тепла у нашому місті.

На масиві сонячної у Тернополі замінили близько 300 метрів водопровідної труби. Це основна гілка водопостачання для цього цілого мікрорайону, яку проклали ще на початку 70-х років. У Тернопіль водоканалі зазначають на сонячному ще підключать до оновленої нитки водопроводу два найближчі будинки, а також встановлять два нові пожежні гідранти. Такі роботи надалі зведуть до мінімуму можливість будь-якої аварії. аварії на цілій ділянці мережі. У селі Галущині на Тернопільщині проживає 22 внутрішньопереміщених осіб. Це люди з Харкова, Донеччини та Херсонщини. Одну із сільських хат виділили і для родин з Миколаєва. Прихисток переселенці отримали безкоштовно. Більше того, місцеві жителі їм допомагають продуктами та речами. Про людську небайдужість та взаємодопомогу далі у сюжеті розповість Сергій Болуцький. Валентина разом з сім'єю переїхала на Тернопільщину наприкінці березня. Пригадують, було небезпечно, адже постійно лунали вибухи. Тоді й вирішили, що пора шукати інше житло. Ми попали під гради. Ми були на дачах. В нас за містом є та і ми там попали під гради. Добрячі попали, єлі живими залишилося от і лес згорів, все. Ну все покидали і поїхали. Бо там розбила гараж, трохи трохи розбила. Не знаємо, там далі там бомбили ще п'ять днів і ще бомбили і бомбили. Від нас 100 метрах горів ліс, це було дуже схоже на пекло. Ми перемикнули газ, подивилися, що дачі знаходилися у лісовому масиві, а він горів. Було дуже страшно, чи згоріти, чи попасти під гради. Валентина каже, з собою в дорогу встигли взяти небагато речей, тому приїхали тільки з однією сумкою. ща Скажу, як здачі, тікали, взяли махрову простень, бо казали, там в поїзді холодно, і ми взяли, щоб в поїзді укриватися. Ось ось, що, що ми взяли. А то все, щоб на тобі було, то і взяли. Ні тапочок, нічого в нас не було. Прихисток знайшли у селі Галушнці. Сім'ю поселили у одній з сільських хат. Ми приїхали, ну, вона ж не отаплювалася, включили газ та. й то протопили, помили. Хата була чиста, ну в неї нічого такого не Это. Ну ми там трошки як своє там розклали речі. Ну, в нас речі, в нас сумочка одна була. <сум> то з чим приїхали? Та й все, і почали жити. Валентина каже: за цей час власник будинку гроші за оренду не взяв, навпаки, допомагає та підтримує. У свою чергу вони також пораються по господарству. Ми тільки приїхали, і вони нам і яйця і сала, і та ну всі люди, при тому, що нітока е, дуже вдячні громаді, бо ну, таке відношення до нас ми, та, чесно кажучи, не очікували. Всі люди несли хто що мог. Пород допомагали так само, робили ремонти, фарбували вікна, білили хату е, в такому будинку. Завжди є робота. Без роботи сидіти немає часу. Родина встигла вивезти з Миколаєва і домашню улюбленицю Сімону. Як каже донька пані Валентини, тваринка на новому місці почуває себе добре. Маленька, дуже така дівчинка в мене гарна, що пережила все: і дорогу сюди, і гради. Вона майже весь час намагалася спати і хотіла на руки, тому що як з дитинства привчиш домашню тваринку, я її привчила, що ми постійно поряд, постійно вдвох. Вона зі мною і в туалет ходила і до магазину ходила, де, де зі мною ця сімона не була. То вона хотіла на ручки, хотіла сидіти поряд. Ну як і маленькі діти. Вони так само, якщо стресують і будь-яка така стресова ситуація, то вони хочуть до мами. Наразі Валентина стоїть на обліку в центрі зайнятості та шукає роботу. Через війну жінка не дочекалася пенсії, до якої був всього рік. Та все ж сім'я вірить у зсу і планує повертатись додому. Мріємо, що в листопаді ми поїдемо додому. Ми так всі додому. Але хазяїн нам дозволяє жити, хоч всю зиму. Він вже переживає за нас. У нас Таких я ж кажу, Валера Жук з Марічкою. Він вже нам буржуйку зробив на той, якщо газу не буде, бо тут тільки газове опалення, то він вже за нас переживає. Як ми тут будемо зимувати? Але ми ну, хочемо додому. Загалом у селі Галушчинці з початку війни прийняли вже 70 внутрішньопереміщених осіб. Зараз їх залишилося 22. Теплиця не проста, а зі скла. Борис Чернюк, майстер з кременця, який полюбляє виготовляти незвичні речі, зокрема і теплицю зі скляних пляшок. Тож як виглядає такий парник і що пан Борис у ньому вирощує, дивимось. Пляшки з підгазованої води та інших напоїв. Саме із таких підручних матеріалів побудував теплицю пан Борис із Кременця. Чоловік ось уже декілька років займається садівництвом та полюбляє виготовляти незвичні речі своїми руками. Один із прикладів його роботи скляна теплиця. Подивився інтернет, захотілося щось зробити. я дуже довго, в мене вдома немає, значить взятися до роботи і робити. Ну Тут в мене був стояв парник. Я його за ним практично не, там був парник, а я його на двору обморовував. А роботу свою розпочав із пошуку головного матеріалу пляшок. Розповідає, їх шукав по всьому місту. Часто ловив на собі здивовані погляди людей, коли повертався додому зі своїми знахідками. Посміхаючись, пригадує пан Борис. Ходив стечками, де хто більш викидав, було трошки стидно, але зав'ятість за те все я збирав. Я їх не рахував кількість. Ну мене ще тут фундамент десь. До метра і цей. Я збирав бутилки, в кінці, вже на великі мусорники їздив і привозив по п'ятсот. Аби побудувати таку скляну теплицю, пан Борис витратив три місяці. Розповідає, у цьому ділі головне не поспішати. За день міг збудувати два-три рядки такого парника. Впливала на процес і погода. Ну, воно мурувалося не так хутко, тому що бутилка це не цегла. Цегла вбирає все, а бутилка не вбирає. Ну тут розчин я давав цемент. По боках я давав стовпи, спеціальні труби ставив, щоб оголови, бо воно бутилка, щоб це уклона місцеві, щоб воно не їхало. А наверху я зв'язав спеціально, у мене там такі доцки і арматуру і тому подібне. Ця скляна теплиця пану Борису служить вже три роки. У ній господар вирощує помідори. За цей час вирощував тут сотні сортів. Зараз у нього вродило понад 10 різних видів томатів. Помідори в мене вони вискоросли того року, не дуже торік в мене я став, ставав на драбину і рвав помідори. Вони ще в мене є зараз такі, що плетуться до трьох-чотирьох метрів. Плетуться. Аби помідори влітку швидше дозрівали, у пана Бориса є свій секрет: у пляшки заливає воду, тоді у теплиці більший парниковий ефект, розповідає кременчанин. До початку повномасштабної війни пан Борис планував добудувати парник, аби той був довший. Проте наразі ці плани відклав до перемоги. І до новин погоди у найближчі дні Тернопільщина перебуватиме під впливом атмосферних фронтів і від циклону з центром над Балтійським морем. Очікується дощова та тепла погода. Можливий перший рівень небезпечності жовтий. Сьогодні в день місцями пориви південно-західного вітру – 15-20 метрів за секунду. Завтра, 16 вересня, хмарно з проясненнями. Вночі дощів день без істотних опадів. Вітер північно-західний – 7-12 метрів за. Секунду. Температура вночі 10-15 градусів, день 14-19 градусів тепла. Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у наступних випусках.